Шановні викладачі, працівники та студенти коледжу, щиро вітаю з прийдешнім новим 2023 роком та Різдвом Христовим. Завершується непростий для українців і світу 2022 рік, що приніс війну на нашу землю, руйнування і пожежі в наші домівки, болючі втрати у наші родини. Рік, що минає, навчив нас більше любити і ще глибше шанувати. Це рік великого подвигу та безмірної жертовності спонукав нас переосмислити те, як живемо. Ми разом, поряд з продовженням освітнього процесу, вчилися плести сітки, виготовляти окопні свічки, вчились готувати для незвичної для нас великої кількості людей, наших воїнів. А ту кількість випечених млинців, пиріжків, котлет за всю історію коледжу ми скільки не готували. Ми винайшли свою технологію та дали нашим воїнам свій енергетичний продукт – батончик «Козацька сила». Кожен з нас кожного дня робить все, щоб швидше наблизити нашу перемогу. Але, незважаючи ні на що, повітряні тривоги, відсутність світла, тимчасова відсутність іноді води, інших незручностей, ми вистояли, не втратили віри та мужності. Що побажати всім нам? Щиро вірю, що в новому році здійсниться головне бажання всіх українців. Ми переможемо. І попереду на нас чекає багато щастя, усмішок та можливостей у мирній Україні. Щиро зичу, щоб в новому році закінчилося безкінечне 24 лютого 2022 року. Нехай прийде в новому році переможний мир, запанують любов, злагода і достаток. Хочу побажати тим, кого рідні та близькі зараз обороняють та звільняють нашу країну, щоб швидше повернулися додому живими і ніколи більше не одягали на себе важку броню. І повернулися всі ті, які зараз на фронті, ті, які десь у полонах, знайшлися живими ті, яких вважають безвісті зниклими, щоб наша країна швидше відродилась, як той фенікс з пеплу. Щоб ми всі нарешті раз і назавжди видалили зі своїх телефонів додаток «Тривога», ніколи не чули в місті сирен, над нашими головами літали лише мирні літаки, а новини читали лише гарні. Щоб за кордон ми виїжджали лише на відпочинок, але краще відпочивати в Україні.
Як керівник бажаю, щоб ми всі разом швидше повернулися до нормальної роботи в кабінетах та аудиторіях. Забули про класрум, онлайн-заняття. Спілкування було лише очне. Наші студенти, які тимчасово зараз за кордоном, повернулися в Україну і продовжили навчання. Наш коледж знову наповнився студентами, викладачами, запанувала нормальна робоча атмосфера. Дорогі друзі, я щиро бажаю, щоб у новому році у ваших домівках завжди панували тепло та затишок, а ваша плідна праця була надійною запорукою щасливого майбутнього. Бажаю всім вам міцного здоров'я, матеріального благополуччя та мирного неба над усією Україною. Нехай серце завжди пишається нашою великою нацією, а душа щиро дякує українським героям за можливість прокидатися вранці з надією на світле майбутнє. Прийміть найщиріші вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Ми сильні, ми Україна, ми переможемо!